Добрий вечір, щедрий вечір. У нас от-от Новий рік, двадцять третя година і пару хвилин. Наготовлений стоїть стіл. От. Хочу зазняти для себе на пам'ять і вам розказати. Може, комусь щось пригодиться, може, хтось слюнки поковтає, а може, хтось уявить, що він тут з нами за столом сидить. Ми не проти. От. Значить, що в нас тут є? Значить, по старих е, наших звичаях на багату вечерю, то вже не пісна вечера, вже можна м'ясне, спиртне, ну все можна. От. На багату вечерю має бути на столі дванадцять страв. І ми маємо дванадцять страв, вже порахували. Значить, сама головна страва, вона може взагалі бути тільки одна, але вона мусить бути. Це страва кутя. Ну, хто не знає, нас варять кутю з пшеничної крупи і додають там мед, ізюм, ну, все, що хто що бажає. Коротше, все, що посолош, солодка і смачна. Вот. Узварчик, там, компотик. Вот. Е- ну, звичайна справа, огірочки. Ну, фактично у нас то все куплене. Ми поїхали тільки що в магазин, все прикупилися. Вот. Кров'янка. Мої хлопці кров'янки не люблять, я люблю, але багато не можна. Мені взагалі зараз багато не можна їсти. А от, а от дивіться, що банани. Розкажу вам дві історії про банани. Е, був у нас дід в Канаді, хай з миром спочиває, дід Михайло Олійник. Вот. І прислав він фотографію з дня народження, ну десь приблизно в шістдесятих роках, шістдесятих, сімдесятих роках. Сидять там за столом діти, і на столі лежать банани. І ми не знали, що то таке. А як е, переписувалися, то, то, то стидно було написати, що ж то таке на столі лежить. Друга історія про банани. Про Єралаш. Знаєте, така була гумористична програма радянська, дитяча, Єралаш. Так як там знімали Єралаш. Матвійко, зроби тихіше! Як там зроб... е... знімали Єралаш, треба було, щоб були банани. Е... Ну, десь там задіяні в цьому по, по, як його, по плану. Так от, радянські люди, то теж було десь шістдесяті, сімдесяті роки, не знали, ніколи не бачили бананів і не знали, якого кольору вони мають бути. І там їх щось покрасили, чи то червоним кольором, ну такі зробили, як його, з пап'є-маше. Вот. Ну, що ще скажу вам? Е, Завели в нас такий звичай. Завели в нас такий звичай. У нас, якщо в хаті свято, мусить бути креветки. От так. Не то, що то розкіш, не такі вони вже страшно дорогі, але кілограм креветок коштує як два кілограма м'яса. Ну то чого би ні. Вот. От всі мої хлопці креветки люблять і обожають. Вони продаються варені, ми їх ще трошки приварюємо і лимонним соком, і все. Оце королівська креветка, здоровеча така, бачите. А є ще такі маленькі, як коли які, вони різняться по смаку. Ну, маємо філе селедчика, випічка, канапки Вася наробив з Денисом, м'ясного нарізали. Все фактично куплене з магазину. Непогано ще нам живеться, поїхали собі, прикупилися в магазин. Ну, хотілося б краще. Ще й би було мирно. Ще й би було мирно. Всі бувайте здоровенькі, веселих вам свят, хорошого нового року, гарно провести старий рік, зустріти новий рік. Дивіться слідуюче відео, розкажу вам ще, що... Ага, чекайте, ну я ще ж забув сказати. В нас, можливо, всіх то різниця, але в нас так е- свята вечеря е- відбувається. Значить, всі, вся сім'я збирається за столом, стають, всі хрестяться, молимося, яку там молитву знаємо, зазвичай «Отче наш», сідаємо за стіл і починається вечеря з куті. Кожен мусить з'їсти спочатку три ложки куті, а потім вже все, що хоче. От така ситуація. От такий, такий план роботи. Ще одне таке е, е, звичай. Якщо з стола падає е, якийсь харч, от ми поки розставляли, нас впало дві канапки. Той харч не можна піднімати, точніше, піднімати треба з землі, ну, з підлоги, от, але мається на увазі, не можна його з'їдати. То вважається, що хтось з наших предків захотів той кусочок столу. Е, от, значить, ці харчі від, треба відложити в сторону і просто згодувати домашній худобі. Ну, хто що має. От, е, от такі, такі звичаї в нас. Е, от, а е, що, роби, що в нас заведено робити після вечері, е, от, я вам розкажу в слідуючому відео. Дивіться, підписуйтеся, бувайте здоровенькі, всього вам хорошого і щоб все було в нас добре.